Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала в Аврору нові акції та знижки, новинки на цьому тижні. Всім вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі та подобайки. Почнемо з новинки. Ось така банка скляна для сипучих з корковою кришкою. Ціна 129. Поменше банка для сипучих 119. І маленька банка для сипучих 99. Далі йде друшляк пластиковий з ручкою на об'єм 1,5 літра 59. Підставка для кришок пластикова в білому та сірому кольорах. Ціна 77. А це кришка універсальна скляна 26 см діаметр 94. Дошка кухонна дерев'яна прямокутна 20 на 30 см 399. Ось така пластикова дошка кухонна 22 на 35 см 77 гривень. А це стакан мірний пластиковий на 250 мл об'єм 19. Набір ножів кухонних металокераміка. 2 штуки 39. Мангал гриль одноразовий з брикетом 25 на 35 см, ціна 69. А це є новиночка, набір кошиків для білизни пластикові складні. На два таких яруса йде. Коштує 699. І ось таке відро для сміття. Іде воно підвісне з поворотною кришкою. Теж є новинка. Ціна 199. Далі в нас такий ліхтарик LED, ручний акумуляторний. Потужність на 3 Вт. Ціна 169. І ще ось такий ліхтарик. Він уже йде на батарейках. Ось так він виглядає. Ціна 49. А це термометр кімнатний 19.
Клей для шпалер паперових для всіх видів. Вага 95 грамів, ціна 39. Та клей Столяр Експрес для дерева 125 грамів 54 зі знижкою. Далі в нас іде ліхтарик настінний LED акумуляторний. Потужність його 3 Вт, ціна 329. А це є новинка, нічник настінний акумуляторний силіконовий зайченя. Ціна 299. І це є новинка, нічник світодіодний на батарейках ведмедик. Коштує він 69. Лампа LED на 10 Вт, ціна 32 гривні. І лампа LED на 8 Вт 29. А далі з вами подивимося на рушники. Паперовий, сафі, великий на 500 відривів, ціна 159. Серветки вологі, бебі, дитячі, 120 штук, 34. Рушник паперовий, делюкс, двохшаровий, білий, 1, 49 гривень. Серветки косметичні, 150 штук в упаковці, білі, 29. Серветки паперові міні маленькі, 100 штук в упаковці, теж білі, 15. Сафі серветки паперові двохшарові, 100 штук, 24. Папір туалетний вологий, 50 штук в упаковці, 34. А це набір прищіпок для білизни бамбукових, 20 штук, 19. І ось такі пластикові прищіпки, 16 штук в упаковці, 39. А це футляр для зубної щітки та пасти. Іде в різних кольорах, ціна 22 гривні. Мішок сітка для прання білизни білого кольору 15. І ще ось такий мішок сітка для прання взуття 88. А це набір рукавичок поліетиленових 500 штук в упаковці 109 гривень.
Далі йде у нас тримач настінний для ванної кімнати на присосках. Іде в різних кольорах, ціна 22 гривні. Пробачте, 9 гривень. Вішалка для рушників настінна пластикова 22 гривні. А це поличка для ванної кімнати прямокутна металева в білому та чорному кольорах 179. Кошик декоративний металевий, іде з ручками, білий 279. І ось такий чорний кошик, декоративний металевий, ціна 229. Ролик для чищення одягу 25. А це кошики для зберігання прямокутні текстильні. Такі немаленькі, ціна їх 99, гарна знижка. Далі у нас іде набір тремпелів металевих, 10 штук в наборі кольорових 99. І ось такий фігурний тремпель 17. А це подушка бублик. Іде в різних кольорах в асортименті 249. І ось така подушка квадратна на стілець, ціна її 99. Мило дитяче шик 22 гривні. Набір мила шарм, полуничне побачення 5 штук по 70 грамів 39. Мило шарм іде в асортименті 18. Мило дуру іде теж в асортименті 24 гривні. А це мило рідке, кокосовий рахат лукум та ягідні макарони. Об'єм 500 мл 27. І крем мила, пітахая та інжир. Об'єм 1 літр 42 гривні. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!